Ну що ж, друзі, зустрічайте, наша новиночка Formula eCURSOR, 17,5 амперний акумулятор, 500 ватний двигун на 48 вольт. Друзі, новиночка 2025 року. Гарантія рік на акумулятор і двигун, і на раму 10 років від виробника. Амортизаторна вилочка, ход 100 мм, блокіратор, регулятор жорсткості, потужна фара, яка працює відразу від акумулятора. Гальма у нас дискові, механічні, втулочки алюмінієві на промподшипниках, повноцінні крила. Є у нас алюмінієвий багажник, є у нас газулька газу. Трансмісія у нас L2 плюс Shimano 8X2. Є у нас ось такий комп'ютерчик. Тут собі регулюєте пас-систему, бачите, скільки кілометрів у вас залишилося, скільки кілометрів їде велосипедик. Рама у нас алюмінієва, легка та не ржавіє. Потужний акумулятор 17,5 ампер, запас ходу, друзі, до 58 кілометрів. Він знімається і заряджається окремо від велосипеду. Є в нас Shimano турнеєчка, передня перекидка, касета на 9 швидкостей і Shimano турнейка, задня перекидка. 48 вольт, 500 Вт, друзі, витягне вас в любу гірку. Дійсно, потужний, класний електричний велосипедик, тільки в цьому кольорі. 29 колеса, 20 рама. Для підбору або замовлення всіх вас очікуємо в Директі. Відправляємо новою поштою, накладним платежем, оплата частинами присутня від Приватбанку та Монобанку.